Добрий ранок, діточки. Добрий ранок, мої дорогенькі діточки. Я дуже радий вас бачити. Ранок настав, лежати в ліжечках вже не треба, треба підхоплюватися, слухати казки, дивитися мультфільми, збиратися до школи. Моя тварючка вже підхопилася, погуляла, котлетку свою маламурила, купу ваших листів принесла. І все чекає, не дочекається, щоб почати їх читати і казку слухати. А я прочитаю і казку розкажу. Але для цього треба вставати, дітки. Знаєте, отой саме більший ледар не той, що спить довго, а той, що прокинувся і ще лежить, там байдики б'є. Можна встати вже, я вже знаю, є такий хлопчик Ваня на світі, який лежить, прокидається і дивиться, і не встає. Вставай, Ваня, вставай, дорогенький мій, вставай швиденько. І всі решта вставайте, а я тим часом листи буду читати. А встаємо ми не просто так. Ми встаємо, щоб ліжечко застелити, з батьками привітатися, поцьомати їх, піти умитися холодною, прихолодною водичкою, гарно зуби почистити, та пасточки вичавити, почистити зубки, приготуватися. Портфелик ми вже склали, ми навчилися портфеля складати з вечора, пенал, зошити, щоденник вклали. А то що, приходить в школу, питає, де щоденник? А я забув. А насправді не хоче, щоб там щось писали, щоб батьки дізналися, так? Отож, діточки, поки ми встаємо, робимо всякі корисні справи, батьки готують сніданок, самі збираються на роботу, так? Ми почитаємо ваші листи, бо листів багато-прибагато, і хочеться їх читати. Отож, беру перший лист звідси. Для Lirnyk від Маслової Наталі. Що мені Наталочка пише? Ох, тут понаписано, і малюночки є. Ну, давайте почитаємо. Добрий ранок, Сашко Лірник. Мене звати Наташа. У мене скоро буде день народження. Я тебе вітаю, моя квіточка. Я ходжу в 4 клас. У мене є вдома собачка Кузя. Я вам уже писала. Вашу творічку я назву <laughs> Рівен. Я написала вірш про Рівена. Він веселий помічник, він такий цікавий. Як хай він вчиться на відмінно, буде все рівно. <laughs> Я дивлюсь вашу передачу щодня. Хочу, щоб ви показували мультик «Вінкс», казочку «Незнайко». Прочитайте мого листа і малюнок. Он. Мабуть, з подругами. Видно? Так, і ще один малюночок. Ось він.
Єсть. Так, наступний лист від кого? Ісак Марія. Село Чечелеве, Кременчуцький район Полтавської області. Так, ну, лист який розмальований. По-перше, дивіться, сам лист розмальований. О. А зараз подивимося, що тут у нас. Ох, тут є малюнки, написано гарно. Добрий день, Lirnyk Сашко. Пише тобі Ісак Марія із села Чечелеве. Мені 11 років, ходжу в 6 клас. Я дуже люблю малювати і складати вірші. Мені подобається ваша передача, особливо казки. Дякую, моє сонечко. Розкажіть, будь ласка, казку «Принцеса цирку». Я думала, як назвати вашу тваринку, і назвала його Диво Лев. А ще я намалювала йому подругу Лізу. Я дуже б хотіла, щоб передача «Світанок» показувала ще й ввечері. Я пишу вам уже вчетверте. Будь ласка, прочитайте мого листа в прямому ефірі. До побачення. Листа я прочитав. А тут ще, о, і віршики є. Росинки-перлинки. Якось сонце встало рано і у гості враз пішло, бо хмаринка запросила на день народження його. Сонце вбралось найгарніше, на голову корону, а на шию намистинки. Хмаринка музику ввімкнула і всіх танцювати запросила. Сонце танцювало так, що аж усі дивились, а потім стрибнуло, як і намисто розгубилось. З того часу сонечко встає завжди раненько і збирає намистинки йому веселенько. Ха! <laughs> Це навіть ціла казка вийшла у віршах. Дощик. Сіється дощик, дощик іде, тут накрапає, там лопотить. Над озерцем він, як дзвоник дзвенить. Десь там мережево тихо пряде, десь він над дахом тихо періщить, щось оцей дощик іде та йде. Там він в калюжі тихенько чалапа. Чого оцей дощик крапа та крапа? Відповідь дам я одразу всім вам. Дощик забув, що додому пора. Ха, скільки віршів, дивіться. Природа. Небо, небо голубе, світить сонце золоте. Вітер швидко так літає, і у небі він кружляє. А природа така гарна і зелена, різнобарвна, і метелики маленькі, дуже гарні, чепурненькі. Пташки в небі всі літають, різні пісеньки співають. А лисиця у норі шепче казки дітворі. Річка синя, голуба, завжди чиста в ній вода. Квіточка росте тендітна, дуже гарна і привітна. Тож бережіть природу всі, і дорослі, і малі. Чудовий лист, <laughs> просто вірші, чудо. Показую картинки твої. Є. От. Видно. Так, і з цієї сторони. Видно, що старалася дитина, малювала. Тут і про лисичку, і про птахи. Ну, просто цілий твір. Я отримую такі листи, мені їх дуже приємно отримувати. Так, ну і я так зрозумію, що це твій портрет, Ісак Марія.
Так, гарні листи, ще буду читати. Так, Lirnyk, від кого Харківська область, село Покотилівка, а від кого? Село Покотилівка, вулиця Ульянівська, 3А, квартира 13. А від кого не написано? Ну, може, тут в листі може бути написано. Доброго ранку, мене звуть Сережа. Це Сережа написав. Мені 5,5 років. Кожного ранку під вашу передачу я прокидаюсь, роблю зарядку, умиваюсь і йду до свого садочку з гарним настроєм, з мамою або папою. Хочу подивитися мультфільм «Пригоди мультенят». До побачення. І Сережа намалював нам картину. От, ну, раз таке діло, гарні листи, не можна заставляти дітей чекати. Переходимо до казочки. Отож, діточки, казка цікава сьогодні. <laughs> Називається вона «Солдат і смерть». О, служив солдат у царя 25 років. О, колись так довго служили. О, це ж зараз там рік-два служать. А то як забирали в солдати, то вважайте, що сім'я плакала, ридала, навіки прощалася. Бо як забирали на 25 років десь служити по великій імперії російській, то там уже і або помирав, або залишався, десь додому і не вертався. Так раніше колись служили, дуже давно. Отож, служив солдат у царя 25 років. І вийшла йому повна відставка. Цар дав йому за службу 3 копійки грошей, стару шинелю і відпустив зі служби. Іде солдат і думає, куди ж мені податися в цьому світі? Сім'ї немає, родина вже, мабуть, нікого не залишилась, вже й забув, звідки, де він, з якого села. Іде, куди очі дивляться, по дорозі. Коли це назустріч? Троє жебраків, стареньких старців. Хто такі жебраки, вже, мабуть, знаєте, а? Це такі бідні, нещасні люди, які нічого не мають, ходять з протягнутою рукою, просять у людей милостині. Троє жебраків назустріч. Побачили, кажуть, солдатик, солдатик, ну дай, дай же щось, дай же щось нам. Солдат, добра душа, взяв з кишені копієчку, витягнув, в нього 3 було, віддав їм. Вони кажуть, солдатик, ну нас же троє, а ти одну копієчку дав, це мало. Солдат подумав, ще решту 2 копійки витягнув, які лишилися, віддав їм. Вже в нього нічого немає. Збирається йти, а вони знову його смикають, солдат, за поле хапають, солдатику, миленький, дорогенький, ти ще ж сильний, ти ще ж здоровий, а ми вже немічні, нема в нас що їсти, нема. Дай нам вже ще щось, дай. Солдат подивився, що ж у мене є? Нічого в мене немає. А, однако, якось проживу. Знімає з себе шинелю і віддає старцям. От, маєте. Вони шинелю взяли і кажуть, ну, солдатику, За це, що ти такий добрий, пожалів нас, останнього не пошкодував для нещасної людини, бідної, убогої. Ми тобі виконаємо будь-які три бажання. Думаю, солдати, жартують, певно, діди. Ну, а вони таки наповратились, давай, кажи свої бажання, ми тобі виконаємо. Ну, солдат посміявся, каже, ну, перше бажання, каже, знаєте, що як залізу рукою в праву кишеню, нехай там срібний грошик лежить. Буде, кажуть старці, так і буде. А друге бажання? А друге бажання, каже солдат, ну, як полізу у ліву кишеню, хай у мене там люлька з тютюном буде, і щоб уже курилася, захочу люльку смикнути, то вже готова буде. І це зробимо, кажуть старці. А третє бажання? А третє бажання, каже солдат, ну, дайте мені якусь таку торбинку, щоб що не захочу, в ту торбинку і попадало. Старці дали йому стареньку залатану торбинку. На, маєш. Взяв солдат, подякував, посміявся та й пішов. Думаю, діди вже зовсім <laughs> з розуму вижили, але нехай. Трохи відійшов і так засунув руку в праву кишеню і витягає там срібний грошик. Отак так, десь то не обдурили діди. Ану в праву кишеню, в ліву кишеню засунув. А там люлька з тютюном вже набита і куриться. Оце так так. Сів солдат, люльку попалив, пошмалив. А ну, думаю, тепер треба торбинку перевірити. Щоб це таке, коли дивиться, качки летять. Він торбинку, а ну торбинку, качки, в ту торбинку залетіли. Торбинку зашморгнув, вже в нього качки в торбині є. Іде солдат собі через ліс, через поле, села минає. Захоче покурити, люлька є, поїсти в нього, качку вловить тою торбинкою чи зайця. Так добрався до великого міста. Зайшов в місто, знайшов якусь корчму гарну таку велику, зайшов в ту корчму, за срібного грошика купив пива собі, сидить тихенько пиво п'є і слухає, що люди розмовляють в корчмі, про які новини повідомляють, де може якоїсь служби напитати чи що. Сидить солдат, сидить солдат, слухає. А тут вся корчма тільки про те й говорить, що сталося диво дивне. Пан Потоцький побудував серед міста палац. Та великий палац на два поверхи, та міддю критий, та такий палац, що в самого короля, мабуть, немає. А жити в тому палаці не може, бо завелися в тому палаці чорти. Кожну ніч чорти з'являються і всі, хто в палаці є, розривають.
Біда така тяжка, не знають, що робити. Пробували тих чортів викурити, та куди, там з ними ніхто справитись не може. Ага, подумав солдат, оце вже буде для мене служба добра. <clears throat> Допив те пиво, вуса гарно витер і подався просто до пана Потоцького, добирається. А там слуги не пускають, а солдат: пустіть мене, я герой на горою, в мене хрест за доблесть єсть. Пан Потоцький почув, що там за шум, каже. Та там таке, от до вас солдат добирається, відставний, каже, що герой з хрестом. Ну, як герой, то пускайте. Заходить солдат до пана Потоцького і каже: ну, пане Потоцький, я до тебе справу маю. Яку? Питає пан Потоцький. Бери мене на службу. А якої ж ти служби хочеш? А ось, каже, пане Потоцький, що ти мені даси за те, що я чортів із твого нового палацу вижену? Ге, каже пан Потоцький, то ти, певно, справжній герой, не кожен навіть про те подумати може. Ну, раз ти таке зробиш, то проси будь-якої служби, я її виконаю. Ну, раз так, каже солдат, хочу служити в тебе на кухні, щоб їв від пуза, нічого не робив, спав скільки влізе, а працював раз на рік або два, на Різдво і на Пасху. Ворота відчиняв, гроші із гостей збирав. Ну, подумав пан Потоцький, давай, як зробиш таку геройський вчинок, так і буде. Зібрався солдат до того палацу, погодували його добре, ще з собою дали. Пішов солдат в саму велику залю, розпалив багаття в печі, в каміні і ліг спати, торбу під голову поклав. Коли це? Опівночі підлога лусь репає, і звідти вилазить здоровенний однорогий лисий чорт із сталевими пазюрами. І просто до солдата. Ось я тебе зараз. А солдат, не будь дурний, торбинку взяв. Ану, торбинку! Чортяка в торбинку, гуп і загув. Солдат торбинку зав'язав, взяв палець, взяв ніжку від крісла відламав і давай того чорта лушпарити в тій торбі. І з цього боку заб'є, і з цього втомиться, перепочинає, далі б'є. З того чорта вже дрантя летить, кричав чортяка, просився, благав, а далі каже: солдатику, солдатику, відпусти мене, не бий, більше ніколи сюди не прийду, сам нікого не пущу, пусти, солдате. Гляди, каже солдат, попадешся мені ще раз, так виб'ю, що вже нічого з того не лишиться. Пустив того чорта з торбинки. Чорт як здриснув, підлога стала як була. Тихо-тихо стало. З того часу чорти пропали в тому палаці.
Пан Потоцький свою обіцянку виконав. Зажив солдат у нього, о, як сир в маслі качається. Живе при кухні, їсть від пуза, спить, скільки влізе, робити не силують. Двічі на рік на Різдво і на Пасху виходить ворота, панські відчиняти, гостей зустрічати, а вони йому карбованці сиплють за то. Прожив солдат так до старості, до сивого волосся, а як помер, то пан Потоцький його і поховав своїм рахунком. І разом з ним поклав і ту люльку, і ту торбинку, все, що в нього було. Відкриває солдат очі, а він уже на той світ попав, там, де мертві люди. Ходить по тому світу, роздивляється, куди ж мені добратися. Ішов, ішов, і добирається до великої печери, а там ворота відчинені. Заходить туди, а там всередині пекло, чорти бігають, багаття горять, сковорідки шкварчать, грішники там, чорти з вилами скачуть. Подивився солдат, подивився, а що, каже, <clears throat> хлопці, <clears throat> тютюн у вас є? Та є, кажуть, а люльку шмалити можна, та чом не можна? Можна. Ну, то я тут лишаюся. Пішов солдат шинелю, забив цвяшка в стіну, почепив шинелю, сам сів собі відпочиває. Коли це? Пробігає той чорт, якого солдат бив. Як побачив солдат, як закричить: хлопці, браття, тікаєм, зараз нас солдат бити буде. А вони вже добре знали, що то за біда така, як шкурнули з того пекла. Фур-фур-фур-фур. Один за одним вискочили, двері зачинили, назад до пекла зайти бояться. Холодно чортякам, сидять, мерзнуть, тако гріються, як же ж назад зайти? Солдата бояться. Давай, кажуть, його визвем звідти. Солдатику, солдатику, чуєш, а може давай вийдеш звідси? Ні, каже солдат, мені тут добре, нікуди не піду. Що ж робити чортякам? Думали, думали та й придумали. Кинули між собою жеребок. На кого то впав той жеребок, з того чорта шкуру облупили і зробили великий барабан. І давай в той барабан бити. А солдат почув, о, каже, барабан, в похід, в похід, треба вирушати. Шинелю на плечі з пекла пішов, раз, два, раз, два, вийшов. Чортяки назад, бур, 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 забігли, двері зачинили, колодою підперли, солдата назад не пускають. Стукав, стукав солдат, назад не може зайти. Ех, каже, раз ви такі, тьфу на вас, піду я від вас. Ходить далі солдат, блукає по тому світу. Коли дивиться, перед ним драбина висока, аж до хмар йде. Поліз солдат по тій драбині, вибрався на хмари, а там рай на хмарах стоїть. Праведники святі там живуть, радіють. І перед входом, перед воротами сам святий Петро сидить з ключами. Побачив святий Петро солдата і каже, де це ти стільки вештався? Я ж тебе тут давно дожидаю, вказівка є, тебе тут на чатах, на варті поставити, райські ворота охороняти. О, діло знайоме, каже солдат, буду. Ходить солдат з рушницею, охороняє вхід в райські ворота. Грішники не пускає, святих пропускає. Коли це?
Дивиться солдат, іде прямо до воріт. Старенька, зігнута бабуся, вся в чорному запнута і з косою, сама смерть іде. Побачила солдата, каже, служивий, пропусти, я до Бога на доклад піду. Ні, бабусю, каже солдат, стривай. Я так устав караульної служби, що каже, не пропускати нікого. Давай так. Ти тут посидишся на лавочці, я схожу <clears throat> до Бога, запитаю, що ти хочеш і що він тобі перекаже, отак і буде. Ну що ж, каже смерть, запитай Бога, що я маю цілий рік на землі робити. Іде солдат, до Бога прийшов, ваше високородіє, там смерть прийшла, питає, що на землі робити. Ну що робити, каже Бог, хай цілий рік старих людей морить. Добре, каже солдат, передам. Іде назад і думає, старих людей. Десь, може, там в мене сестри чи брати лишилися, це ж таке старі люди вже, хай ще рік поживуть, нічого. Виходить, каже, знаєш, пані матко смерть, сказав Бог, щоб ти цілий рік старі дуби гризла. Як, каже смерть, а людей нічого не знаю, сказав Бог, іди геть. Пішла смерть. Цілий рік ніхто на землі не помирає, тільки старі дуби сохнуть. Минув рік. Смерть же йде, така зуби повикришувались, бідна шамка з тими дубами, це ж яке тверде вгризти. Іде з косою. Служивий, пусти до Бога на доклад, спитаю, що на землі робити, бо цілий рік самі дуби гризла. Ну, чекай, бабуню, що посидь, я схожу. Іде солдат знову до Бога. Пане ваше високородіє, смерть знову прийшла, питає, що на землі робити. Ну, що робити, каже Бог. Ну, старих людей морила, хай цей рік, ну, отак, середніх людей море. Іде солдат, думає, середні люди, може, в мене десь <clears throat> племінники лишилися, нехай ще поживуть. Виходить, каже, ну, пані матко, сказав Бог, щоб ти цей рік сосни гризла. Як так? Каже, смерть, я ж голодна. Ні, нічого не знаю, йди, сказав Бог. Пішла смерть. Знов цілий рік ніхто на землі не помирає. Тільки сосни сохнуть. Ще рік минув, смерть така худа, нещасна зробилася, йде тою косою підпирається, служивий. Пусти до Бога на доклад, охляла зовсім, попусти ж, питаю, що на землі робити. Чекай, бабуню, що ти порядок знаєш, сядь на лавочці, посидь, я схожу, спитаю. Пішов солдат до Бога, каже, ваше високородіє, смерть прийшла. Знов питає, що на землі робити. Ну що, каже Бог, ну, старих морила, середніх морила, ну хай тепер молодих забирає. Іде солдат, думає, молодих. Десь у мене, може, якісь онуки лишилися, родичі молоденькі, нехай ще поживуть. Виходить до смерті. Ну, бабусю, це раз тобі вже зовсім легко. Сказав Бог, щоб ти кущі гризла. Як так, каже смерть, як? Іди, іди, іди.
Минув рік. Знов ніхто на землі не помирає, може, там якісь старі люди вже смерті на себе благають, померти хочуть. Не бере їх смерть. Смерть така стала від того голоду така маленька, зовсім як чесниця зробилася, і знов до Бога йде, а таку маленьку солдат уже її не помітив. Прошмигнула смерть до Бога і каже: Боже, як же ж так, що ж це так, що ж я голодом, ти мене голодом мориш, 3 роки я тільки... Як, каже, голодом, ти ж перший рік старих людей морила, потім середніх, потім молодих. А мені солдат сказав, дуби гризти, сосни кусати, кущі хрумати, як таке може? Ах, каже Бог, ах же він брехло, яке таке, обдурив тебе. Ну, за це <clears throat> покараю, іди його, каже, вбий. Ага, каже смерть, як же я його вб'ю? Він же і так мертвий. Каже Бог, слухай, тут така штука, да, це ти правду кажеш. Знаєш, що отак зробимо. Я його зараз оживлю, а ти тут його і скосиш. Добре. Дивиться солдат, а він молодий, здоровий, сильний, красивий, на землі стоїть, а до нього смерть з косою біжить. Солдат, не будь дурний, а ну в торбинку! Смерть торбинкою з голастою косою. Солдат торбинку зав'язав і викинув в річку. А сам живий, здоровий по землі ходить. Вам казочка, мені бублички в'язочка. Після такої гарної смішної казки саме час подивитися цікавий мультфільм. Ну що ж, діточки, казку послухали, листи почитали, мультик, цяця, подивилися, з тварючкою моєю погралися, поспілкувалися з вами. Цілий ранок був у нас приємний. Нехай буде і такий гарний день. Отож збирайтеся до школи, дитячий садочок, батьків своїх виряджайте на роботу. А як же, їм теж працювати треба. А мені обов'язково за цілий день напишіть листа, зберіться якось. Чи подобається наша передача, які казки ви хочете послухати, як звати мою тварючку, обов'язково ім'я напишіть. Вона страшенно любить, коли ви їй імена вигадуєте, так? День проведіть гарно, вчіться добре, їжте те, що вам все дають, веселіться, гуляйте, але не забудьте ввечері батькам допомогти. Обов'язково. Чекаю від вас листів на адресу. До речі, ще не забув сказати, ще і малюнки мені прийшли, і фотографії, обов'язково, це ж цікаво, я і малюночки покажу. А якщо ваша фотографія, то і ви, ваші друзі побачать. Деякі дітки мені по два, по три рази вже написали, так? І я листи ці читав. А хто, може, свого листа не дочекався, ну не ображайтеся, може в наступній передачі буде всі листи, які є, я прочитаю. Чекаю ці листи на адресу. Місто Київ, вулиця Паньківська, 11, канал ICTV, передача «Світанок» для Лірника Сашка. До побачення.